Вірш Саші "Кладбіщє". Герої вмирають в окопах і у бліндажах, у ліжках шпиталів, швидких, недостатньо швидких, від холоду, сепсису та від поранень важких. Вони вмирають, бо зброю роз'їла іржа, від снайпера кулі, гранати, розтяжки, ножа. Е, Герої вмирають, бо баки соляри пусті, або від петлі, що застала їх на самоті. Ти можеш себе заспокоїти тим, що вони святі, що до брами Вальгали прямують з війни, що Бог їх запише на небі в почесну скрижаль. Герої вмирають частіше за інших, на жаль. Не треба казати, вони не вмирають, бо це потворна неправда, брехня лицемірна в лице для батька та матері, кожного, кожної з тих, хто бився героєм і смертю героя поліг, хто в жертву приносить минуле й майбутнє своє, хто в плитах гранітних навік постає, один серед списків імен та підрозділів назв. Герої вмирають, вони вмирають за нас.